Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Європейський суд з прав людини визнав Росію винною у порушенні прав людини в Криму. Відповідне рішення у позові Києва проти Москви винесли сьогодні. Суд у Страсбурзі виявив численні порушення прав людини на окупованому півострові. Йдеться, зокрема, про право на життя, свободу вираження поглядів та зібрань, покарання без закону та поводження, що принижує людську гідність. Суд зазначив, що у нього достатньо доказів, аби говорити про системність таких порушень в окупованому Криму. Європейський Союз офіційно розпочинає переговори з Україною та Молдовою про вступ. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, народи обох країн показали непохитну відданість приєднанню до євроспільноти. Зокрема, почали масштабні реформи. Проте на шляху до повномасштабного членства Київ та Кишинів повинні будуть виконати ще ряд вимог.
We stand at the threshold of a significant and transformative moment for these two countries and for our union.
Ми стоїмо на порозі важливого та трансформаційного моменту для цих двох країн і для нашого союзу. І ми вшановуємо цінності та принципи, які нас об'єднують.
And we celebrate the values and principles that bind us together.
ЄС завжди був більше, ніж політичним та економічним союзом.
The European Union has always been more than a political and economic union.
Це є свідченням нашого спільного прагнення до миру, безпеки, демократії та процвітання.
It is a testament to our collective aspiration for peace.
Об'єднатися, аби спільно долати виклики на шляху до ЄС. Фракція «Європейська солідарність» у Верховній Раді пропонує об'єднати зусилля всіх проукраїнських політичних сил, громадських організацій, професійних спільнот і рухатися в Євросоюз, захищаючи національні інтереси в різних секторах економіки. Пропонувати професійні рішення, відмовитися від популізму і сповідувати принципи ЄС, будуючи державну політику на імплементації копенгагенських критеріїв. Про це йдеться у заяві фракції. Там називають офіційне відкриття перемовин про вступ в ЄС і затвердження переговорної рамки великим політичним рішенням Євросоюзу, яке базується на досягненнях останнього десятиріччя. П'ятий президент Петро Порошенко у Брюсселі зустрівся з президентом Європейської народної партії Манфредом Вебером. Перш за все привітав членів Європейської народної партії з перемогою на загальноєвропейських виборах. Це має зміцнити потужну проукраїнську коаліцію у наступному складі Європарламенту. Підтримка України в перемозі проти російської агресії та просуванні на шляху до членства в ЄС має залишатися у фокусі роботи як нового Європарламенту, так і нового складу Єврокомісії. Також закликав Європейську народну партію докласти зусиль для схвалення резолюції на підтримку України, однієї з перших резолюцій нового Європарламенту. Петро Порошенко і Манфред Вебер обговорили ситуацію на фронті та потреби Збройних сил.
Європейська рада схвалила угоду про гарантії безпеки з Україною. Про це заявила міністр закордонних справ Бельгії Аджа Лябіб. Зазначу, що держави, які підписали безпекові угоди, висловлюють підтримку Україні у війні, готові надати допомогу в різних галузях, а також сприяти її інтеграції до ЄС і НАТО. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт колишнього міністра оборони Росії Сергія Шойгу та начальника Генштабу російської армії Валерія Герасимова. У суді переконані, що є достатньо підстав вважати Шойгу та Герасимова відповідальними за ракетні удари по українській електричній інфраструктурі із жовтня 22-го року до щонайменше березня 23-го. За цей час російські війська багато разів били по українській енергетиці. Прокурори Міжнародного кримінального суду вважають, що Шойгу та Герасимов відповідальні за всі ці злочини. Перша партія снарядів, які закуповувалися в рамках чеської ініціативи, прибула в Україну. При цьому у Празі не розкрили, коли саме Київ отримав вантаж. Про це повідомив прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. Нагадаю, коли в Україні виник серйозний дефіцит боєприпасів, Чехія знайшла, де можна їх купити. Прага створила коаліцію з країн, які можуть допомогти фінансово. Загалом до ініціативи приєдналися близько 20 країн. Повідомлялося, що до кінця року Україна може отримати до мільйона снарядів завдяки чеській ініціативі. За підтримки авіації окупанти намагалися витіснити українських захисників із займаних позицій на Куп'янському напрямку. Про це йдеться в оновленому зведенні Генерального штабу. Росіяни не полишають спроби вклинитися в нашу оборону на Краматорському напрямку, атакують в районі Роботиного та Малої Токмачки на Оріхівському напрямку.
Не збавляє ворог темпів наступальних дій також на напрямку Горлівка-Торецьк. Сили оборони організовано стримують штурмові дії противника. 4 атаки відбито, ще 2 продовжуються. На Покровському напрямку від початку доби російські окупаційні війська 26 разів атакували позиції українських воїнів.
Із сіл у двох громадах на Донеччині, Лиманської та Іллінівської, оголосили примусову евакуацію дітей з батьками або законними представниками. А це рішення ухвалили на позачерговому засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Донецької області. Щодня ворог обстрілює громади з усіх видів озброєнь, в тому числі використовує авіабомби та безпілотники. Перебувати там вкрай небезпечно. Після погодження з органами військового командування дітей вивезуть у безпечні регіони. 45 людей залишаються в лікарні після вчорашнього удару по Покровську на Донеччині. 12 постраждалих у тяжкому стані. Про це повідомили в міській адміністрації. Там наголосили, що обстріл міста був одним із наймасовіших за останній час. Окупанти запустили по мирних жителях дві ракети «Іскандер-М». Пошкоджено два десятки осель та критичну інфраструктуру.
Українські розвідники вразили російський склад боєприпасів у Воронезькій області. Про це повідомили у головному управлінні розвідки. За операцією стоять воїни Департаменту активних дій. Цієї ночі вони атакували польовий склад окупантів в Ольховатському районі Росії. У результаті запалав майданчик зі снарядами на 3,5 тисячі квадратних метрів. Детонація триває і досі. Мера закарпатського міста Мукачева Андрія Балогу затримали з підозрою в корупції. Співробітники СБУ та НАБУ затримали також його спільників, голову Мукачевської районної адміністрації Михайла Ланя та екс-голову комунальної власності та земельних відносин міської ради. Їх підозрюють у заниженій вартості земельної ділянки розміром в 3 гектари в центрі міста. Вартість оцінюють у майже 85 мільйонів гривень, натомість продали її менше ніж за 10 мільйонів гривень. Покупцем ділянки виступило приватне товариство, яке, за даними правоохоронців, контролює Михайло Ланьо. Відомо, що мер Андрій Балога власним рішенням надав цій фірмі розтермінування виплати на півроку.
Організатор схеми, голова районної ради, є впливовим авторитетом у кримінальному середовищі регіону. В минулому двічі обирався народним депутатом, у тому числі від забороненої зараз партії регіонів. Як свідчать дані слідства, на сесії міськради міський голова забезпечив прийняття рішення про продаж ділянки. Підставою для цього стала експертна грошова оцінка із заниженою вартістю ділянки. За матеріалами справи, за занижений висновок власникам компанії оцінювачки надали хабар.
Тренування з умовами, максимально наближеними до реальних, відбулося серед закарпатських бійців Національної гвардії. Під час бойового злагодження відпрацювали напад ДРГ, стрільби, евакуацію пораненого. А також армійці облаштували дві лінії оборони, а після відбиття атаки противника заново займали оборону і облаштовували позиції. Наскільки важливо відточувати військову майстерність та як бійці справляються з бойовими викликами, розповість Тетяна Сенько.
Бійці зачищають умовно ворожі окопи. Це один із етапів бойового злагодження закарпатських гвардійців. Зайняти позиції противника, хоч і лише за легендою, гвардійцям вдалося нелегко. У наступ першим пішов противник, сили якого значно переважали. Штурмують командно-спостережний пункт. Напад диверсійно-розвідувальної групи бійці відбивають, але поранення отримав один боєць. Його евакуюють в безпечне місце та продовжують маневри.
Успішно відбити ворожий напад бійці змогли завдяки підготовці. Вони визначили свої позиції, напрямки вогню та обов'язково облаштували власні окопи. Як самі стверджують, переоцінити важливість окопуватись просто неможливо, адже це збереження життя, тому працюють всі. Під час штурму вороги здебільшого використовують всі наявні сили та ресурси. Військовослужбовці мають бути готовими до всього – авіаудару, мінометного обстрілу, наступу піхоти. Тож і підготовка повинна бути відповідна.
Взвод прийняв кругову оборону, після чого побудував дві лінії оборону. Було виставлено КСП взводу, КСП роти. Під час нападу переважаючих сил противника було здійснено взводом маневр на запасній позиції, де було заново побудовано лінію оборони.
Підрозділ займає бойові позиції, а на найбільш ймовірних напрямках руху противника встановлюють розтяжки.
Сектора ведення вогню обозначені, спостережні пости виставлені, секрети так же само, установлене мінно загородження. Дають вводні зранку, дають зранку координати, де ми маємо зайняти позиції, плюс-мінус орієнтовний напрямок противника і плюс-мінус кількість відомості.
Проводять розвідку, зокрема і за допомогою обладнаного тепловізійною камерою безпілотника.
Ти більш чітко бачиш людину, яка знаходиться знизу. Можеш літати вночі і помітити, буде, якщо на бойових, то ти можеш помітити противника і зробити корисну справу.
Під час злагодження бійці Нацгвардії працювали в умовах, максимально наближених до реальних. Пройшли нічний марш в повному екіпіруванні, встановлювали інженерні загородження та управляли діями підрозділу з командного пункту. Тетяна Сенько, телеканал «Прямий».
47 чоловіків намагалися перетнути кордон на Одещині. Прикордонники затримали рекордну кількість охочих незаконно виїхати з України. Організатори знайшли клієнтів через Телеграм. Обіцяли переправити за кордон. Майже півсотню бажаючих буквально напакували в 4 вантажні мікроавтобуси. А так вони мали проїхати 100 кілометрів. За це чоловіки заплатили від 5 до 18,5 тисяч доларів з кожного. Однак кортеж зупинили правоохоронці. Також затримали автівку з двома провідниками. Авіабомбу знищили сапери ДСНС на Запоріжжі. Нездетонований КАБ вагою 500 кілограмів виявили у Пологівському районі на території неподалік зони активних бойових дій. Авіабомба містила модифікований підривник, через що її не можна було транспортувати. Тому фахівці контрольовано підірвали боєприпас на місці.
Він зник безвісті понад рік тому, але за час служби фільмував війну. Тепер ту війну, яку бачив Олександр Господ, можуть побачити всі. У Дніпрі відкрили виставку світлин військового. Фотографії, зроблені на телефон, на передовій, бачила і наша знімальна група.
Потрощені будинки, паркани і вікна, тварини і люди війни, але зняті так, що кожна світлина сповнена багатьох змістів.
Тут взагалі просто такий акцент, я ж кажу, на посуд, все зруйновано повністю, а залишились тонкі стакани. Ну, просто диво, да? Як така хрупкість, як людське життя, як ми там, стойкість людей, можна так дуже асоціативно.
Ці світлини просто на телефон зробив військовий Олександр Господ. Він боронив Україну з 2014-го. Здебільшого на фото Піски, є кілька кадрів з Бахмута.
Він хотів передати своє бачення війни, як він його бачить. Якусь вкласти смислову туди нагрузку, щоб люди побачили очами військовими обличчя війни, що заставляє після себе війна. Спустошення, біль, зруйнування, це зруйновані життя, це зламані долі.
Він планував фотовиставку, але через війну завжди бракувало часу. 15 травня 2023-го Олександр не повернувся зі штурму на Донеччині, зник безвісти. Світлини збирали його рідні та близькі. Всі вірять у повернення Олександра, поки є хоча б часточка ймовірності, що це станеться.
Хватило досить, годинки, щоб я зрозумів, що це людина, яку я буду відчувати все своє життя своєю шкірою. Це побратим. Це совість, душа, любов, креатив, рок-н-рол, посмішка. Був дуже критичний, не був, є. Сань, вибач, братику. Ті 1,5% я буду все життя, скільки дихаю, я буду їх зберігати в своєму серці. І маю надію, ми побачимося з тобою, брате. Не на небі, ще в житті.
80 світлин оформлені на гіпсокартоні, як цього хотів Олександр. Виставку «Хроніки Господні» підготували до його 41-го дня народження.
Це дуже важливо, треба, щоб світ побачив, що насправді відбувається в Україні, що таке агресія, що таке російська агресія і взагалі як це, на передовій, як це виглядає.
Світлини військового вже показали у Києві. Далі виставку продемонструють у Запоріжжі, а потім у його рідному Павлограді. Анастасія Дашко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.